Вітаю! Давайте з вами будемо продовжувати перевіряти задачі. Знов вони у нас дуже різні і по якісті, і по загальному об'єму. Но сподіваюся, що з першої задачі ви легко впоралися, вона інтуїтивно зрозуміла. Коли тканину освітили білим світлом, нас запитують, якою здається нам ця тканина, якщо вона А поглинає все падаюче світло, Б відбиває все падаюче світло і В поглинає 50% енергії будь-якої падаючої світлової хвилі. Ну, зрозуміло, що якщо поглинається все падаюче світло, то нічого не відбувається, а ми бачимо зображення, бачимо кольори в тому випадку, якщо відбиті промені потрапляють до нас в очі. Тому якщо все поглинається і нічого не відбивається, то ми будемо бачити чорний колір. Якщо буде відбиватися все падаюче світло, то зрозуміло, що після того, як всі кольори відбиваються, вони всі разом складаються, і ми будемо сприймати це як біле світло. І якщо у нас поглинання буде 50% енергії, але не вибірково якийсь колір, а всі кольори падаючої світлової хвилі, то це означає, що після відбиття вони знов складаються, якби вони всі відбилися, це було би біле, якби вони ніхто не відбилося, було б чорне. Але так у нас буде якийсь сірий колір, ну і в залежності, ну тут якраз сірий посередині, але якби там було 25 або 75, то це були б більш темно-сірий або менш темно-сірий. Як це записати? Ну, дивіться. Дуже бажано, щоб ви не просто написали в випадку А чорне, в випадку Б біле, в випадку В сіре. Ну, все. Так, мабуть, ви правильно відповіли, якби це була відповідь безпосередньо тестова. Але в даному випадку давайте все ж таки, як ви будете писати це в підсумкових роботах. Ну, якщо поглинає все падаюче світло, то зрозуміло, що нічого не відбувається, тобто ми бачимо чорний колір. Якщо відбиває все падаюче світло, то у нас накладаються хвилі всіх кольорів, і взагалом ми бачимо білий колір. Ну, і якщо поглинається 50%, але від кожного кольору, по енергії нам так казали, то вважаємо, що і відбивається до 50% кожного кольору. Тобто ми будемо бачити не білий, а сірий колір. Ну, ось таким чином, я розумію, що трохи менше слів у вас може бути, але бажано, щоб все ж таки була розгорнута відповідь. Наступна задача 13.32. Нарешті ми щось розв'язуємо, пов'язане з дифракційними гратками, але це не дуже складна задача, вона типова, але так як ви сьогодні вже подивились на і виконали, я сподіваюся, лабораторну роботу, то, мабуть, ви вже трохи такі досвідчені.
І можете розв'язувати цю задачу спокійно. Є у нас період дифракційної ґратки, він дорівнює 0,1 мм, тобто на 1 мм 100 штрихів. Відстань від ґраток до екрана метр. І яка відстань між максимумом нульового та першого порядку, якщо на ґратки падає світло з довжиною хвилі 500 нанометрів. Ну, тобто у нас в даному випадку ми розглядаємо не біле світло, а розглядаємо монохроматичне світло, ну, в частності, близько до зеленого кольору. І ось тут бачимо, у нас є така сноска, сказано, що тут і надалі вважайте, що світло падає на дифракційні ґратки перпендикулярно до їх площини. Ну, саме про це я казала вам ще, коли розповідала новий матеріал на уроці. І тому сподіваюся, що ви на це звернули увагу ще саме там. Ну, якщо ні, то зараз я на це знов звернула вашу увагу. І так, для розв'язання задачі я беру саме той рисунок, який був у вас в конспекті. Зрозуміло, що ви не будете так багато рисувати додаткової інформації, вам достатньо одної щілини, де у вас буде показана сама щель і непрозора частина. І важливо, щоб ви показали відразу, де у вас відстань між максимумами і де у вас відстань від решітки, від ґратки до екрану. Це важливі моменти. І умова максимуму дифракційної ґратки, ну, знов ми розуміємо, що ми саме умову максимуму і записуємо зазвичай. Це d синус фі дорівнює k лямбда, де k у нас одиничка, тому що за умовами це перший максимум. Ось. А коли ми будемо дивитися на синус фі, ми розуміємо, що у нас не вистачає даних. Так, ми можемо зробити там теорему Піфагора, щось ще пошукати, але навіщо, якщо ми розуміємо, що на рисунку, так, ми зробили знов масштаб такий збільшений, дуже збільшений, але кути на самом деле фі, вони дуже-дуже маленькі. Якщо вони дуже маленькі, то це дозволяє нам замість синуса використовувати тангенс, а тоді все взагалі класно, тому що це відношення катетів. Катета X відстань між максимумом і катету Y відстань до решітки. Або якщо ви позначили інші літери, ну, я просто переделала вже під наші рисунки, щоб навпаки рисунок складніше переделувати, скажімо так. І тоді замість синуса ми підставимо x на y, у нас буде d, це не диференціал, якщо що, d умножить на x поділити на y і дорівнює k лямбда. Ну і звідси ми можемо легко знайти x, порахувати і отримуємо відповідь. Ну, ось тут, мабуть, бажано все ж таки систему інтернаціональну нарешті використати, тому що різні одиниці вимірювання, бачите, міліметри, метри, нанометри, ну, або все в міліметри, або все нанометри, ну, в метри стандартний вигляд, давайте будемо вже систему інтернаціональну використовувати. Тому ми отримуємо 5 на 10 мінус другої степені метра, ну, вже відповідь можемо записати в сантиметрах. Це буде приблизно 5 сантиметрів. Ну, така відстань немаленька, скажімо так. Ну і відстань до екрана, метр, це теж не дуже маленька. В експериментах, коли ми з вами робили би лабораторну роботу, там було б набагато Менша відстань до екрану, следовательно, менша була б відстань і X. Ну, мабуть, все. Але зараз тут, бачите, у нас невелика домашня робота, тому можемо нарешті відпочити. Осталось залишилось тільки вимкнути. Зараз я дійду до цього.